6 квітня районна галузева нарада з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств Лозівського району розглянула нагальні питання, які стосувались оподаткування в сфері земельних відносин, надання адміністративних послуг тощо. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов представив, так би мовити, нового старого начальника Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби Наталію Москалець, яка останніми роками займала посаду заступника начальника цієї служби. Наталія Іванівна ознайомила присутніх із деякими нововведеннями в галузі податкового законодавства, прийнятими з 1 січня поточного року. Вони стосуються діяльності та оподаткування операцій сільгоспвиробників, платників єдиного податку, адміністрування податків і зборів та інших питань, які знаходяться у сфері впливу Лозівської ОДПІ. Зазнала змін цього року, розповіла Наталія Іванівна, і плата за землю.
Для розрахунку сум земельного податку застосовуються ставки, затверджені органами місцевого самоврядування за місцем знаходження земельної ділянки. У разі прийняття протягом року нової ставки або зміни існуючої, така ставка буде застосовуватись з початку наступного року. Ставки орендної плати за землі застосовуються відповідно до договорів оренди. Розрахунок сум орендної плати та земельного податку проводиться відповідно до нормативної грошової оцінки земельної ділянки з урахуванням коефіцієнтів індексації, розмір яких у 2016 році склав 1,2% для сільгоспугідь і 1,433 по іншим категоріям земель до нормативної грошової оцінки 2015 року.
Виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки харчових продуктів та ветеринарії управління Державної служби з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів України в Лозівському районі Олександр Гончаров надав інформацію про те, що наразі відбувається в очолюваній ним новоутвореній службі. Вона функціонує під егідою Міністерства агропромислового комплексу і створена шляхом реорганізації Державної ветеринарної, фітосанітарної служб та приєднання до них Державної інспекції з питань захисту споживачів і Державної санітарно-епідеміологічної служби. Щодо кадрових призначень Олександр Костянтинович розповів наступне.
По неперевіреній інформації це буде 10-12 спеціалістів. З них буде десь так 60 на 40 ветеринари і санітарна служба. Значить, половина з усіх спеціалістів будуть державними службовцями, друга половина будуть просто спеціалістами. Для державних службовців буде проведено конкурс на заміщення вакантних посад, а всі інші спеціалісти будуть прийняті, ну, методом підбору.
Значить, я призначений виконувати обов'язки до того моменту, як пройде конкурс. От. Поки що я заступник, начальник відділу. На сьогоднішній день управління ветеринарної медицини, на базі якого створюється управління Держпродспоживслужби, закривається. Ми вже готові до закриття. Люди звільнені, кажуть, що будуть переведені шляхом переводу. Побачимо, як це буде.
Наразі в управлінні ветеринарної медицини працюють 3 спеціалісти, а в управлінні санітарно-епідеміологічної служби 16, з них 9 у декретній відпустці. З тих, що залишились, двоє спеціалістів без вищої освіти, які не зможуть через це працювати в новій службі, так що питання з кадрами поки що є до кінця не вирішеним. Знаходитиметься ж вона, скоріш за все, у приміщенні санітарно-епідеміологічної станції. Голова районної державної адміністрації Сергій Красноперов представив на нараді і керівника новоутвореного управління Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру у Лозівському районі Ольгу Мироненко, яка ознайомила присутніх із змінами в законодавстві та з актуальними питаннями в сфері земельних відносин. Про надання адміністративних послуг, реєстрацію бізнесу та нерухомого майна доповіла Олександра Качалова, завідувач сектору державної реєстрації при Лозівській районній державній адміністрації.
Навчання скінчилося. У середу, 6 квітня, у актовій залі відділу освіти Лозівської районної державної адміністрації пройшло останнє заняття з українського ділового мовлення. Курс розпочався наприкінці січня і тривав майже 3 місяці. Останній урок проходив за принципами семінару-тренінгу. Його провела Людмила Задорожня, начальник загального відділу апарату райдержадміністрації. На ньому держпрацівникам пропонувалося ознайомитись з основними правилами роботи з державними офіційними документами та порядком їх оформлення.
Сьогодні ми проводили останнє навчання з начальниками відділів, управлінь, структурних підрозділів районної державної адміністрації. Питання у нас розглядалася робота по інструкції з питань діловодства.
Наступного тижня на працівників органів державної влади очікує справжній екзамен. Серед завдань будуть і питання з останнього уроку. Іспит буде проходити у формі тестування, і завдання для нього вже готують вчителі, які проводили цей спецкурс, розповідає керівник апарату райдержадміністрації Наталія Бохвалова. З метою усунення незручностей результати тестувань учасники курсу можуть і не дочекатися.
Листочки з завданнями будуть закодовані, тобто результати будуть знати тільки вчителі, які будуть оцінювати якість знань. Ну, я сподіваюся, що всі держслужбовці Пройдуть цей маленький екзамен на відмінно і на
Результати цього екзамену будуть братися до уваги під час проходження щорічної оцінки за 2016 рік і під час атестації, яка проводитиметься раз на 4 роки. Що буде з тими, хто іспит не складе, керівництво не уточнює. Але Наталія Бохвалова у своїх колегах впевнена, каже, всі впораються. Додає, що держслужбовцям, які пройшли цей спецкурс, це в подальшому стане в нагоді і у складанні документів, і у спілкуванні з колегами, і пересічними громадянами.
Минулими вихідними за сприянням відділу культури і туризму Лозівської райдержадміністрації відбувся традиційний ювілейний фестиваль естрадної української пісні «Весняний первоцвіт». Вже вп'яте це пісенне дійство збирає талановитих виконавців Лозівщини. На ньому були представлені практично всі сільські будинки культури та клуби. Треба відзначити, що цього року виконавці, окрім свого таланту, порадували гостей фестивалю ще й різноманітністю і вибагливістю репертуару. В залі лунало чимало нових прекрасних сучасних українських пісень. Серед інших зірвав у глядачів оплески виступ Олени Заболотньої із Смирнівського будинку культури.
Пісню «Надкусили місяць зорі» співає Леся Петренко, солістка Орільського будинку культури «Оріль».
Надкусили місяць зорі, по небу ділились, а нам тісно стало в парі, любить не навчились. Шито тонко, швидко рвалось, зовсім перетліло. Що поробиш, ну не склалось, так як нам хотілось. Шито тонко, швидко рвалось, зовсім перетліло. Що поробиш, ну не склалось, так як нам хотілось.
Бурю оплесків викликали і виступи досвідчених та улюблених виконавців Наталії Харибіної з Надеждівки та Руслана Яроша із Садового.
В очах твоїх темні ночі, ранок палає вогнем весняним. Як я люблю твої дивні очі, знай, що живу я тобою одним.
Інтерв'ю з Надією Харибіною я розпочала із компліменту не тільки її співучому таланту, а й чудовій вишиванці.
Україна – це стиль мого життя. І це таки, я так одягаюся. Я так одягаюся і в школі, і на роботі, тільки хіба що вдома так не одягаюся.
Надія поєднала в своєму житті і любов до пісні, і любов до рідної української мови, яку вона викладає в Надеждівському навчально-виховному комплексі. І як же їй це вдається?
Поєднується це все дуже органічно, тому що сама специфіка викладання української мови і літератури, вона передбачає проведення різноманітних конкурсів, свят і так далі. Звичайно, ми пропагуємо українське слово, українську пісню, українську книгу.
А що означає українська пісня для Руслана Яроша?
Пісня для мене це, ну, мабуть, це моє життя. Я завжди виріс на сцені, мабуть, і продовжую доносити пісню до людей. Також я працюю вчителем. Завжди стараюсь доносити до учнів любов до культури, до своєї нації, до своєї країни.
Кожний учасник фестивалю отримав свою нагороду. У наших самодіяльних артистів, які дуже люблять українську пісню, цього року буде ще не одна нагода заспівати для широкого загалу. На початку червня місяця в Лозівському районі відбудеться фестиваль «Фольклорне веретено».